Що треба робити, щоб це питання із насиллям в Україні воно піднімалося рідше або, ну, можливо, в іншому контексті, щоб Україна могла заявляти про те, що ми знайшли, наприклад, якісь механізми протидії?
Головне питання – це питання прав людини і захисту прав людини, громадянина. Тому, коли ми кажемо про протидію домашнього насилля, гендерно обумовленого насилля, а також захисту особливо чутких, я би сказала, груп населення, ми не маємо забувати про головні такі цінності та важливі речі, як гендерна рівність, як забезпечення рівних можливостей для всіх, для жінок та чоловіків. З таких базисів починається розуміння загалом, що таке домашнє насилля, що таке гендерне насилля і як потрібно взаємодіяти в цих ситуаціях. Тому я б не зводила все лише до питання протидії домашнього чи гендерно обумовленого насилля. Безперечно, це дуже важливо на рівні <clears throat> держави, на рівні відомств розуміти, що такі терміни, їх потрібно використовувати, потрібно розуміти, як чиняти в тій чи іншій ситуації. Першим кроком, що ми зробили проєктною командою, коли почали працювати, було саме перший крок до імплементації резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Мир, жінки, безпека». Ми організували робочу групу, ми зібрали 37 передових експертів. З нами працюють на рівні ООН жінки, ОБСЄ, НАТО, Офіс, Ля Страда України і багато-багато інших громадських організацій, які займаються захистом прав людей, громадян, а також мені дуже подобається, як в англійській мові звучить Empowering Women Leadership, це підтримання жіночого лідерства та рівних можливостей для всіх. Це був перший крок, і зараз ми дуже активно працюємо в різних напрямках, таких як проведення, чи, скажімо, ООН жінки допомагають нам вивчити і навчити наших співробітників, як проводити експертизу законодавства на предмет недискримінації, толерантності, як вдосконалити свою нормативну базу для того, щоб дійсно забезпечити та гарантувати гендерну рівність та рівні можливості для всіх наших співробітників. Тому що саме з цього, з взаємоповаги на будь-якому рівні, для патрульної поліції, як блоку, да, Національної поліції, для пожежних рятівників, для Національної гвардії, прикордонної служби, міграційної. Це важливо, тому що як тільки ти починаєш усвідомлювати, про що це і як це, що ми рівні і маємо рівний доступ до посад, та, і до керівних посад в тому числі, з цього починається Наша культура та наше світосприйняття і захисту прав громадянина в цілому.
А от яка ситуація зараз, власне, в самому Міністерстві внутрішніх справ щодо цієї гендерної рівності? Я намагалася зараз просто пригадати жінок на керівних посадах в перелічених вами органах і ну, не змогла.
Це правда, що в нас немає жінок-генералів, наприклад. В Швеції їх 9. 9 жінок-генералів. Але подивіться на патрульну поліцію, і я не хочу зараз спекулювати лише цифрами, тому що цифра може бути гарна. 21% жінок патрульних поліцейських, 11% з них займають керівні посади. Подивіться у нас була керівник поліції, патрульної поліції міста Харків, міста Бориспіль. Багато з цих жінок є головами рот, скажімо, і це важливо, тому що вони доводять, що жінки змінюють систему, що жінки дійсно можуть <clears throat> підняти довіру до системи. Ми разом з міжнародною організацією IREX минулого року проводили таке невеличке соцопитування стосовно сприйняття громадян саме патрульної поліції за рахунок того, що там жінок досить багато. І цифри нас дійсно вразили, тому що 50% респондентів сказали, що саме завдяки жінкам довіра до патрульної поліції зросла, що вони вважають жінок менш схильними до корупції, до насильства і до такого іншого. Але 50% сказали, мені байдуже, чи це чоловік, чи жінка, мені головне, щоб вони виконували свої професійні функції та обов'язки. Це дуже важливо насправді. Зараз ми проводимо, знову ж таки, в рамках робочої групи 1325 починаємо соціологічне дослідження для того, щоб зрозуміти не лише кількісно, але й якісно, яке місце жінки у структурі Міністерства внутрішніх справ та наших центральних органів виконавчої влади та Національної гвардії. Тому як тільки в нас будуть готові ці результати, звісно ж, ми їх зробимо відкритими, вони будуть в вільному доступі на сайті МВС.
Наскільки складно взагалі ось цю тему піднімати всередині структури самого Міністерства внутрішніх справ? Просто на перший погляд здається, що ну, дехто може так от відмахуватись, говорити, що є проблеми набагато важливіші. Зрештою, в країні війна, зрештою, великий рівень злочинності, а ви тут говорите про там рівні можливості для чоловіків і жінок займати керівні посади. От як ви долаєте ось такий спротив, якщо він є?
Дивіться, давайте не забувати про те, що саме ситуація, яка є зараз в країні, як економічна, так і В нас дійсно військовий конфлікт на Сході. Дійсно була анексія Криму. В нас є агресор під боком, від якого ти не знаєш, які наступні дії очікувати. Це також дуже впливає на ситуацію, пов'язану з гендерно обумовленим насиллям. Подивіться результати UNFPA. Це організація ООН народонаселення, яка вивчає соціологічну ситуацію на місцях. За 2 останні роки ситуація гендерно обумовленого насилля погіршилась. І ми маємо сприймати факти і маємо розуміти, що ми ж не кажемо лише про боротьбу з домашнім насиллям, наприклад, чи забезпечення гендерної рівності. Це лише один з важливих компонентів всієї системи і змін всієї системи. У нас є профільні керівники, в нас є профільні заступники міністра, які займаються силовим блоком, кримінальним блоком, які кожного дня віддають себе на те, щоб дійсно досягнути результату. Але якщо ми будемо забувати про права людини, про такі важливі питання, як забезпечення гендерної рівності, рівних можливостей, протидія сексуального насилля, домашнього насилля, захист дітей, ми просто програємо самі собі. І якщо не робити цих кроків зараз, нібито неважливих для когось, ми просто можемо втратити цей момент, і потім вже буде пізно до нього повертатися.
Який досвід зараз вже переймає Україна від, наприклад, правоохоронних органів в інших державах, і що ще варто було би Україні перейняти?
За 2 останні роки ми дійсно повністю, я б сказала, змінили підход до взаємодії з міжнародними партнерами. Ми гарантували ефективність реалізації проєктів, яких патрульна поліція, наприклад, завдяки підтримці наших американських колег, канадських колег, колег з Японії змогла не лише укріпнути матеріально-технічно, переоснаститись, але також навчитися передового досвіду охорони правопорядку. Якщо взяти більш конкретні проекти, зараз в нас є в розробці проєкт зі шведською поліцією, який стосується крауд-контролу, або, скажімо, як поводитись правоохоронцям при масових заходах, та як забезпечити діалог з громадянами, як забезпечити саме мирні акції і як взаємодіяти. Це дуже важливо. Якщо ми говоримо про гендерну тематику, якщо ви знаєте, канадійська поліцейська місія тут, вони працюють як ментори, вони працюють як супервайзери в областях і допомагають нашим патрульним поліцейським та дільничим вдосконалити свій досвід, вдосконалити свої тактичні навички, а також, скажімо, взаємодію та діалог з громадянським суспільством та населенням в цілому. І тому вже 17 числа наші колеги канадійські представлять наші робочі групи з гендерних питань 13-25 таку практичну презентацію по протидії домашнього насилля саме. В них є, наприклад, в Канаді існують окремі мобільні підрозділи, вони називаються DVAT, які займаються суто домашнім насиллям. І нам було б дуже цікаво дізнатися про цей досвід, подумати, як його можна адаптувати в українських реаліях і як ми можемо співпрацювати в цьому напрямку.
Ну, насправді це ж дуже важлива проблема, тому що раніше дуже багато було таких повідомлень, що навіть коли людина зверталася, наприклад, до тоді ще міліції із заявою щодо домашнього насилля, то далі ця справа, ну, вона нікуди не рухалася. І, власне, тому ця проблема дуже довго була так ізольована от в рамках тої сім'ї, де це коїться.
На жаль, я не можу сказати, як саме, напевно, так і було. Але в мене просто немає фактів, як було там 5-10 років тому. Я можу лише довіряти вашим словам. Але те, що я побачила за останні 2 роки, як ми рухаємося в напрямку діалогу з населенням, скільки ми отримуємо повідомлення стосовно домашнього насилля і як, починаючи з патрульної поліції, закінчуючи головним слідчим управлінням, чи ви знаєте, що в Національній поліції зараз є управління з прав людини, як поліція намагається взаємодіяти, як вона намагається долучитися до цієї проблеми, це дійсно прогрес. І ви можете запитати наших партнерів, наших колег з громадянського суспільства, Ля Страду, Центр жіночих гендерних ініціатив, вибачте, вони всі вам скажуть, що дійсно кроки вперед були зроблені. Цього зараз мені особисто мало. Я хотіла б бачити більше результату, більше прогресу. І я сподіваюся, що вже зовсім скоро ми дійсно зможемо вдосконалити взаємодію з громадянами в цьому.
А що саме ви хотіли би бачити? Чого не вистачає?
Мені здається, що є об'єктивні фактори, такі як там, кадровий голод, наприклад, який є зараз в Національній поліції, тому що дійсно відбулася велика реформа, переатестація, набір нових кадрів, підготовка нових кадрів. Це все потребує часу. І це, ну, скажімо, об'єктивна реальність. Але ми зараз маємо змогу вдосконалити напрям взаємодії та налагодження алгоритму, взаємодії міжсекторальної. Що це значить? Як поліція взаємодіє з Генеральною прокуратурою, наприклад. Як поліція взаємодіє з соціальними службами. І не лише по гендерним питанням. Протидія торгівлі людьми. Подивіться на питання протидії торгівлі людьми в Україні. Здавалось би, що можна сказати про рабство, сучасне рабство? Але насправді ця проблема дуже актуальна в Україні. Особливо і через економічну ситуацію з'явилися нові форми торгівлі людьми, такі як економічна чи трудова експлуатація. І ми постійно маємо як би сказати, не пристосовуватися, але розуміти ці нові виклики, які стоять перед нами, і розуміти, як правоохоронці мають взаємодіяти з іншими агентствами та з іншими інститутами для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян.
А от як зараз співпрацюють українські правоохоронні органи, наприклад, там, з правоохоронцями з інших країн, власне, от в питанні протидії торгівлі людьми?
В питанні протидії торгівлі людьми, ось буквально місяць тому ми надали Вашингтону наш щорічний звіт по ситуації протидії торгівлі людьми. Я маю сказати, що зараз ми знаходимося на важливому етапі, тому що якщо ми зараз не посилимо нашу взаємодію з Генеральною прокуратурою і з іншими правоохоронними органами, я боюсь, що цифра торгівлі людьми може тільки зрости. Але ми дійсно змогли об'єднатися, ми змогли встановити діалог, і наші міжнародні партнери допомагають нам в цьому вдосконалюватися. Як ми взаємодіємо з міжнародними інституціями? Наприклад, минулого року, завдяки, звісно, і дякуючи міністру Авакову, була підписана угода з Європолом про оперативну діяльність, і це дозволяє нам дійсно вдосконалити захист наших громадян на рівні обміну інформації з Європолом, Європейською поліцейською, скажімо, комісією та нашою, і забезпечити наших громадян від цієї проблеми на рівні оперативної роботи.
От якщо говорити про міжнародну співпрацю, з якими труднощами, от коли всі ці ініціативи ви розпочинаєте, з якими труднощами доводиться стикатися? Що, можливо, в законодавчому полі іноді заважає співпраці, або, можливо, якась протидія на рівні там всередині міністерства, чи на рівні уряду, чи на рівні парламенту, який не ухвалює якихось потрібних законодавчих змін?
На рівні міністерства я маю сказати, що в нас є повна політична підтримка міністра, і це чи не є ключовим фактором. Далі, коли ми кажемо про взаємодію на рівні заступників, тут також ми завжди збираємось на наради, ми обмінюємося нашими проблемами чи шляхами вирішення. Ми, напевно, вже навчилися і зрозуміли повністю там функціонал, хто за що відповідає. Взаємодія – це ключове питання. Коли ми вже кажемо про рівень міжсекторальної взаємодії, мені здається, що її потрібно покращувати, покращувати. Не може бути конкуренції між агенціями, які займаються різними питаннями, правильно? Ми тут маємо лише об'єднувати зусилля, тому що в нас всіх, я сподіваюся, спільна мета. На рівні керівного складу і рядового складу, ну, рядового особового складу, мною особисто за За літо і також за осінь я відвідала майже всі області і розмовляла з рядовим складом пожежних рятівників, з поліцейськими, дивилася, які в них умови, і говорила про їх проблеми. І це дуже важливо, тому що якщо в тебе немає діалогу з людьми, тоді ти просто, можливо, живеш в якомусь ілюзорному, ізольованому світі. Так не може бути. Тому навіть коли ми створюємо чи робочу групу, чи міжсекторальну якусь відомчу групу, завжди долучаються співробітники рядового складу.
А от що найскладніше на місцях, коли безпосередньо доводиться спілкуватися з людьми, які працюють, там багато, багато років працюють, коли приходить людина з-поза системи, без там відповідного досвіду роботи, певний скептицизм, можливо, в когось з'являється. Як з цим боротись?
Ну, чесно кажучи, не стикалася з цією ситуацією в моєму випадку на місцях. Маю повну якусь таку синхронізацію зусиль з особовим складом, тому що вони бачать результати конкретні. Якщо це пожежні рятівники, вони отримують уніформу, вони отримують нові автомобілі. Ми не можемо зробити все в один день. Я не можу з командою зробити все в один день, тому що техніка коштує дуже дорого. Ви правильно сказали, що існує ще законодавча проблема. Купа старих нормативних актів, які потрібно переглянути, вдосконалити, дещо скасувати. Роботи дуже багато. Але коли ти показуєш конкретні результати, і коли в тебе дійсно єдине, що тебе хвилює, це безпека твоїх співробітників, це безпека громадян, я не бачу тут проблем для того, щоб... І не бачу просто місця для скептицизму.
Розкажіть докладніше про ініціативу з добровільними пожежними дружинами. Знаю, що ви там до них якраз їздили, дивилися, як це працює, хочете поширювати цей досвід.
Я знаю. <laughs>
Що це буде, як це буде працювати?
В усьому світі, насправді, вже давним-давно служба пожежної охорони, вона децентралізована. Це не значить, що працюють, як мені недавно сказали, аматори чи щось таке. Ні. Це значить, що є якась певна кількість професійних пожежних, які дійсно, скажімо, працюють в державних підприємствах пожежної охорони. А на місцях реагують пожежні волонтери. Ми їх називаємо добровольці-вогнеборці. Нам сподобалася назва, ми її, скажімо, обсудили з регіонними представниками, і ми зараз розробили модель, як почати залучати добровольців-вогнеборців на рівні місцевих громад, які зараз лише утворюються. Була підписана минулого року стратегія реформування ДСНС. Я дуже вдячна уряду за підтримку цієї стратегії. Одним з компонентом є створення місцевої пожежної охорони на місцях. Що це значить? На рівні громади відкривається місцева пожежна команда або центр безпеки. Під одним дахом пожежні поліцейські.
Етапом номер 2 є набір та навчання добровольців-вогнеборців, людей, ентузіастів, які дійсно хочуть долучитися до безпеки своєї громади, допомогти, як вони можуть, пройти професійну підготовку і працювати на рівні з професіоналами. Не в один день, звісно, поступово, отримуючи досвід і переходячи, скажімо, в ранг в ранг. І ми вже маємо декілька надзвичайних просто результатів. Мені дуже подобаються ці кейси, я би їх назвала. По-перше, це унікальні центри безпеки в Донецькій області. Завдяки підтримці місцевої влади було відкрито в Лиманській, Жовтневій громаді, Черкаській громаді центри безпеки, які допомагають оперативніше реагувати на виклики, в яких працюють місцеві пожежні рятівники. Вони трошки покреативили, скажімо, на машину пожежну вони ще прикріпили такий ковш для прибирання снігу, тому що ми розуміємо, що в сільській місцевості що хвилює людей. Ти можеш впасти на машині в кювет. Хто тебе буде діставати? Приїде пожежний, місцевий пожежний доброволець чи там рятівник і витягне тебе. Якщо ти не можеш пройти, там твоя дитина не може пройти до школи, місцевий пожежний може приїхати і почистити цю дорогу. Ну, загалом я дивилася статистику викликів, і коли я приїхала ось востаннє, це було якраз перед Новим роком, люди просто з такими очима стояли і дивилися на цю нову сторінку свого життя. Це феноменально.